Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Старина Шеннон Бріггс хоче боксувати з Вайлдером або Макколом. Зомбований Ігор Кондратюк висловився про Усика та Ломаченка, ЗНИЩИВ всіх британських боксерів. Френк Ворен про Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. 53-річний колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Шеннон Бріггс має намір повернутися на ринг. Як повідомляє WBN, він виступить на заходах, організованих промоутером Джиммі Адамсом. Ці івенти, що проходять під брендом Country Box, є камерними боксерськими шоу, що проводять на арені Техас Трубадур Сіета в Нешвілі, США. У рамках цих вечорів вже двічі виходив на ринг інший віковий екс-чемпіон, 59-річний Олівер Маккол. У WBN припускає, що Адамс може звести двох ветеранів між собою або включити їх до одного бійцівського вечора. Бріггс не виступав із травня 2016 року. Свого часу він розраховував на поєдинок з Девідом Хеєм, але той віддав перевагу бою з Тоні Белью, зазнавши двох поразок поспіль. З того часу Бріггс неодноразово заявляв, що кар'єру не завершував, просто ніхто не хоче битися з ним. В одному з інтерв'ю Fight Hub TV він навіть вимагав організувати бій з колишнім чемпіоном WBC Деонтеєм Вайлдером. Так, я б з ним точно бився. Думаю, було б круто дати йому бій у його рідній Алабамі, якщо він і справді повертається. Та я й не йшов. Просто ніхто не хоче зі мною битися. Коротше, якщо він хоче битися, тоді ми можемо це зробити, заявив Бріггс. Промоутера Едді Хірна з Matchroom Boxing явно переповнюють емоції. Він у повному захваті від вчорашнього виступу чемпіона IBF у напівсередній вазі Джарона Енніса, який впевнено розібрав і змусив здатися екс-володаря титулу WBA Еймантаса Станьоніса. Натхнений цією перемогою, Хірн вже націлений на наступну уніфікацію для Енніса. Його приціл – непереможений чемпіон WBO Брайан Норман, якого Хірн вважає гідним суперником. Цитату бізнесмена наводить видання The Ring. Цього тижня розмовляв із промоутером Нормана Бобом Аромом, і він чітко дав зрозуміти, що вони зацікавлені в уніфікації. Самі розумієте, в бою з Еннісом Норман заробить приблизно в 10 разів більше свого найбільшого гонорару. Та й загалом, як на мене, тут два варіанти. Боєць повинен або приймати бої, або повісити рукавички на цвях. Адже в чому весь сенс? Битися з найкращими і заробляти на цьому відповідні гонорари, битися у рингу, не у Твіттері чи не в Інстаграмі, а нарешті відростити яйця і взяти участь в одному з найбільших боїв у боксі. Хірн навіть має дату і місце проведення уніфікації. Вересень, Філадельфія.
Wells Fargo Center. Енніс готовий, тож давайте просто зробимо бій. Всі ці розмови, гроші, гроші, гроші. Та не партеся ви про це, вам заплатять, вам добре заплатять. Але, блін, покажіть хоч якісь амбіції. Крутота роботи з Еннісом ще й у тому, що чувак прагне величі. Він розуміє, що гроші самі приходять після таких перформансів. З усією повагою до Нормана, але він б'ється за 150 тисяч доларів на розігріві у Мікаели Майер та Сенді Райан. Де твої амбіції? Де твоє прагнення битися за звання лідера дивізіону? Ми не просто хочемо провести бій на Wells Fargo Center, ми заповнимо всю арену, 18 або 19 тисяч місць. Тож гроші будуть. Питання зараз не в грошах, а в наявності у тебе реальних амбіцій, сказав Хірн. Хорватський суперважковаговик Філіп Хрович та його новий досвідчений тренер Абель Санчес висловили певні сумніви з приводу британського проспекта Моузеса Ітауми. За їхніми словами, Ітаума справді технічно обдарований боксер, проте однієї майстерності недостатньо. Для великих звершень у дивізіоні потрібно щось більше. Скіли – це лише одна сторона боксу, друга частина – це наявність міцної бороди та хороброго серця. Однозначно, поки що він зробив неймовірну роботу, нехай продовжує так само. Я просто нагадаю, що вже один такий був. Джаред Андерсон теж був дуже добрим, але до певного часу. Я прийняв бій з ним, але він молодий. Гадаю, їм потрібно акуратно підбирати йому суперників. Думаю, що не варто зарано кидати його в реально важкі бої. Подивимося, чи є в нього серце справжнього воїна. Хто з них заслуговує взяти участь у титульному елімінаторі? Особливо я готовий до будь-якого суперника Філіпа, але вважаю, що деякі бійці, особливо ті, які ще зовсім молоді, повинні спершу заробити це право. Одна річ виступити в елімінаторі, а друга заробити це право, як це зробили Джо Джойс, Діліан Вайт, Дерек Чісора та Філіп. Ось вони реально довели, а решті, вважаю, ще є що доводити, сказав Санчес. Український телепродюсер та шоумен Ігор Кондратюк висловився про двох зірок українського боксу, абсолютного чемпіона в суперважкій вазі Олександра Усика та володаря титулів IBF та IBO у легкій вазі Василя Ломаченка. Кондратюк поділився своїми думками про їхні досягнення, значення для країни та роль у світовому боксі. Як ви ставитеся до Усика та Ломаченка, які підтримують церкву Московського патріархату? На жаль, Ломаченка дуже зомбований Російською православною церквою, а вийти з цього зомбування не може через свій низький інтелект та оточення, а Усик, напевно, змінив своє оточення та погляди. До того ж Усик кримчанин, А після 2014 року ніхто не розумів, що буде далі і як виходити зі становища. Має в Криму нерухомість родичів. Свій будинок нелегко покинути, але час минув, і Усик зрозумів, що росіян підтримувати не можна, бо вони вбивці, а підтримувати вбивць ганебно. Ломаченко, здається, так і не зрозумів. Це еволюція. Я теж колись працював у Москві, але зараз там не хочу бути жодною ногою, сказав Кондратюк. Ну і на завершення, досвідчений промоутер Френк Уоррен зазначив, що на сьогоднішній день у світовому боксі переважають британські бійці, однак у надважкій вазі, за його словами, саме Олександр Усик зумів зачистити дивізіон, продемонструвавши найвищий рівень і залишивши позаду всіх суперників. Коли я тільки починав роботу, то більшість чемпіонів були із США. Тепер дуже багато топових британців, але швидко змінюється. Очевидно, що зараз є Усик, вбивця британських боксерів, але я думаю, що є хлопці, які можуть завдати йому проблем, сказав Уоррен. Нагадаю, Усик встиг перемогти Ентоні Джошуа двічі, Тайсона Ф'юрі двічі, Дерека Чісору, Даніеля Дюбуа та Тоні Белью. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.